Судове засідання у справі про побиття житомирської викладачки і волонтерки Ірини Пацевої-Коцюби перенесли. За словами Валентини Коки, адвокатки підозрюваного у скоєнні нападу Іллі Ярмолинського, до суду надійшли не всі матеріали справи. Суспільному жінка розповіла, що її підзахисний не брав участі у побитті волонтерки.
Підозра – це є лише припущення, а Ярмолинський Ілля не має жодного відношення до вказаного підозри. І, відповідно, лише слідство має встановити обставини вчинення кримінального правопорушення, нанесення потерпілій тілесних ушкоджень.
З того, що це Ілля пов'язаний з нападом, я від слідства не знаю, тому що я знаходжусь зараз не на місці і не можу звернутися до слідства. Але коли почалися погрози і залякування мене від батьків інших дійових осіб, вони написали, що це він.
Нагадаємо, що поліція 3 листопада у місті Луцьку затримала підозрюваного у скоєнні нападу, говорить Марина Вітвіцька.
19 жовтня підозрюваному 25-річному жителю Новогуйвинської громади було повідомлено про підозру в учиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». 3 листопада у місті Луцьку оперативники затримали підозрюваного і нині йому рішенням суду йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 2 місяці без можливості внесення застави. Нині проводяться досудове розслідування, проводяться усі необхідні слідчі дії.
Наступне судове засідання відбудеться 15 листопада 2023 року. Нагадаємо, що 2 жовтня на волонтерку та викладачку Ірину Пацеву-Коцюбу відбувся напад. Жінку біля під'їзду її будинку побив чоловік. Ірина Пацева-Коцюба займається волонтерською діяльністю з 2014 року та викладає в Житомирській політехніці. Після початку вторгнення жінка займалась пошуком автівок для Сил оборони України. Олена Кучмій, Ірина Кирилович, Дмитро Клименко, Євгенія Барвенко. Суспільне новини Житомир.
Житомирянка Світлана привезла п'ятирічного Давида на заняття до логопеда у дитячу лікарню на вулиці Шевченка. Жінка каже, що направлення отримала вчора у дитячій поліклініці на вулиці Ріхтера.
Вони сюди переїхали, тому ну, мені що так, що так однаково по дорозі, просто що в мене ще дитина вдома маленька, найменша, тому мені по часу трошки це і важко буде возити його, навіть якщо треба буде кожен день.
Зараз нас об'єднали з амбулаторною службою реабілітації. Ми їх гостинно прийняли на своїй території, деякі приміщення свої уплотнілі, звільнили приміщення для створення третього залу. Звичайно, кількість діток зростає.
Ольга Євтушок – ерготерапевтка дитячої поліклініки. Після переведення реабілітаційного відділення на вулицю Шевченка написала заяву на звільнення.
З 2 листопада я написала заяву на звільнення.
Після зборів, які відбулися на території Шевченка лікарні. Ситуацію нам, в принципі, майже не роз'яснили, майже не пояснили, що до чого, тому що до цього ходили слухи за те, що наше відділення мають закрити, потім ходили слухи за те, що будуть реорганізувати, і ось після об'єднання з дорослою лікарнею номер 2 наше відділення перевели без якихось там згод працівників, без пояснень на Шевченка. Поставили перед фактом: або ви переходите, або ви звільняєтесь.
Об'єднання лікувальних закладів допоможе отримувати додаткове фінансування, медобладнання та забезпечення медикаментами, каже Ігор Кухарук, директор міської лікарні номер 2 та структурного підрозділу дитячої лікарні.
Тому що якби цього не відбулося, ми не змогли би отримувати додаткове і фінансування із Національної служби, та також з Міністерства охорони здоров'я. Це додаткове обладнання, відповідно, це пацієнти. І якби цього не було, і тобто лікарня не отримала, лікувальні заклади не отримали статусу кластерного, ми б не змогли би, не мали би можливості надавати всім пацієнтам допомогу.
Ігор Кухарук каже, що аби надавати медичні послуги, у лікарні має бути відповідна кількість спеціалістів. Це вимога на отримання пакетів від Національної служби здоров'я України. За словами Ігоря Кухарука, для цього і відбулось об'єднання лікарень.
Тільки буде достатня кількість спеціалістів, держава зможе забезпечити кількістю спеціалістів, зразу буде ж відновлене там надання послуг.
Нагадаємо, що міську дитячу лікарню об'єднали з міською лікарнею номер 2 1 листопада 2023 року. Тетяна Іскоростенська, Володимир Жабровець, Суспільне, Новини Житомир.
У вільний від навчання час студенти Поліського національного університету в Житомирі виготовляють окопні свічки для військових.
Раніше я в'язав сітки, то це побачив, що будуть окопні свічки, то думаю, ну треба долучатися, треба якось наближати перемогу. Одна годинка, дві, це вже скільки вже з роботи зробили. Так.
Це сама мінімальна допомога, яку ми можемо зробити для наших воїнів. І, на жаль, в мене занадто багато знайомих і родичів, які зараз знаходяться там. І все, що я можу це робити, це просто їм допомагати цими свічками. Хотілося б, звичайно, щоб воно це все скоріше закінчилося, щоб ми вже не крутили ці свічки, а чекали їх вже вдома.
Батько другокурсника Володимира – військовий. Хлопець каже, що за допомогою свічок на передовій гріються та підігрівають їжу.
У мене тато військовий, я сам розумію, як це. І коли він дзвонить, каже, що мало світла, Інші хлопці палять через тепляки, і в окопах це саме хороша штука. Така свічка тримає в середньому 2-3 години. Можна і обігріти, і підігріти якусь кашу, їжу.
Ми розуміємо, що хлопцям потрібно хоч якось нагрітися. Ми заливаємо так як маленькі, так і великі свічки. Бо маленькі свічки, вони йдуть в окопи, але зима все ж таки треба і гріти, і техніку, щоб вона завелася, бо якщо мороз, вона не заводиться, бо це дизель, його треба нагріти хоч трішки. Як правило, спілкувалися з військовими, вони як роблять? Вони беруть ці свічки, 2-3 штуки під двигун, підпалюють, десь годину і можна завести двигун, навіть якщо це мінус 15, хлопці заводили.
Виготовляти свічки студентам допомагає місцева недільна школа. Координатор студентського волонтерського руху Денис Ліпінський розповів, що вона надала більше 100 кілограмів парафіну.
З нами зв'язалася недільна школа, в них був цей парафін ароматизований, вони нам його віддали, щоб ми виготовляли окопні свічки. Ваніль, апельсин, вишня, виноград виділяє свій аромат і хоч якась є аура в окопах.
За один день, говорить Денис, виготовляють близько 200 свічок.
Ми розуміємо, що потрібно допомагати хлопцям, бо якщо ми не будемо цього робити, війна прийде до нас знову, в нашій області.
З квітня 2023 року студенти Поліського національного університету виготовили 1500 окопних свічок, які за запитом відправляють військовим на передову. Катерина Тарасюк, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
Підніміть, будь ласка, руку, хто ще виконує. Раз, два, три, чотири.
Віта Мельниченко – вчителька математики. Жінка вже 14 років працює в сфері освіти, з яких 5 років викладає математику учням 25-го ліцею.
Знаєте, я колись свого вчителя української мови доводила до сказу питаннями, що це за правило, яке має виняток. У математиці винятків немає. Ну і якось мені вона, здається, найлегшим, власне, предметом в школі.
Віта Мельниченко успішно пройшла 3 етапи сертифікації вчителів математики. Жінка говорить, що зареєструватися її змусила цікавість.
Працюючи в гімназії, я говорила, що якщо з'явиться ця сертифікація, я не буду працювати, тому що я не погоджуюся з ним, тому що це зайві нерви, зайве випробування мене як вчителя. Тут мені хотілося це зробити для себе. Зробити ось цю пройти сертифікацію, перевірити, що це, як воно відбувається і чи вийде воно таким, як вони прогнозують. Я маю на увазі в міністерстві, як вони говорять, що це замінить атестацію і буде набагато краще.
Завдання першого етапу сертифікації були для Віти несподіваними, адже не всі питання були з предмету математика. Вчителька говорить, впевнена, що більшість її колег, які не впоралися з першим етапом сертифікації, помилилися саме на питаннях, не пов'язаних з предметом, який вони викладають.
Коли я прийшла, із тих 90 питань, тільки 30 до математики, а все решта і по, ну, якщо педагогіка це стосується, там санітарія, гігієна йде, там йде мова про законодавство. Найбільше вразив момент використання української мови по новому правопису.
Я ще тільки вчусь. Я вчилась по-старому, я перевчаю себе говорити правильно наголоси, але в моменти хвилювання я все рівно говорю так, як говорила раніше, як мене вчила моя вчителька української мови. Там було питання, що якщо там, до прикладу, не вмикається комп'ютер, то я маю зрозуміти, чи це полетіла відеокарта, чи це ще щось полетіло. Вибачте, я таким не оперую поняттям. Так само питання, коли варто користуватися принтером в кабінеті.
Другий етап сертифікації передбачає оцінювання вчителем власних знань та навичок, говорить Віта Мельниченко.
Останньому третьому етапу це був, як на мене, найскладніший етап, оскільки це були відкриті уроки. Причому жоден вчитель не знає, коли вони точно будуть. І ми робимо саму презентацію, а потім інтерв'ю близько години триває, де ставлять питання різного характеру.
Керівник управління Державної служби якості освіти в області Олексій Редько в коментарі кореспондентам Суспільного розповів, що, на його думку, завдання першого етапу сертифікації не були складні.
Заняття, в принципі, якимось чином розвиватися, шукати нові. Якщо ми візьмемо завдання, які були в цьому році якраз таки для вчителів математики, якщо ми візьмемо на завдання, які передбачали визначення його професійної майстерності, мається на увазі як педагога, ну, як на мене, там особливо складного нічого не було. Якщо ми беремо питання, які стосувалися саме як вчителя-предметника, так, вони були різнопланові.
Сертифікація освітян триватиме до 24 листопада, адже деякі вчителі ще проходять третій етап, розповів Олексій Редько.
Отримати результат.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.
Жінки набагато сильніші характером, і вони такі більш беземоційні. Вони, в них такий, вони якось, ну, більше вони безжальні, як чоловіки.
37-річна Тетяна на позивний «Відьма» понад 10 місяців навчається у полку «Сафарі» об'єднаної штурмової бригади «Лють» Нацполіції України.
Я цим живу, бо в мене завжди така позиція, що на роботу потрібно йти з задоволенням і отримувати кайф від того, що ти робиш.
Тетяна розповідає, що після закінчення Житомирської середньої школи навчалася у Київському національному університеті внутрішніх справ. З 2007 року працювала в конвойній службі міліції, потім слідчою та в карному розшуку в поліції. Має звання капітана поліції. Тетяна говорить, що з дитинства їй подобалася чоловіча робота та чоловічі спеціальності.
Мені папа колись говорив, я завжди шукала чоловічу роботу. Навіть коли до дідуся з бабусею приїздила, я більше була з дідусем, ніж з бабусею. І мені в деяких моментах казали, ти повинна була бути хлопчиком. Все життя я працювала в чоловічому колективі. Вони з повагою ставилися до мене, я з повагою ставилася до них. Ми завжди з ними домовлялися, що не потрібно до мене відноситися як до слабкої статі, що ми повинні з ними працювати на рівні.
Про полк «Сафарі» об'єднаної штурмової бригади «Лють» Тетяна дізналася на початку 2023 року.
Приїхали представники з Сафарі, набирають набір, то Я відразу погодилася. Це було в січні місяці. Пройшла співбесіду і 6 лютого я потрапила в сафарі. Мене зупинити дуже важко. Якщо в мене рішення прийнято, значить воно прийнято зважено, я ніколи спонтанно це рішення не приймаю.
Жінка каже, що до свого позивного «Відьма» ставиться позитивно.
Каже, в тебе очі не такі, як у всіх.
І хто дав такі позивні?
У медичному взводі я першочергово писала рапорт на медичний взвод. А в травні місяці я перейшла в другий батальйон другої роти. І там на роботі в деяких моментах по службі також казали, що ти десь, напевно, відьма, тому що тобі якось так везе. Ти як виїжджаєш на виклик, так тобі зразу і везе. Є розкриття або нормально спрацюємо з хлопцями. Тому так і вийшло.
Тетяна говорить, що завжди мріяла про військову службу.
І я рвалася давно. Якби я не попала в сафарі, то я б попала в якусь іншу військову частину. Коли розпочалася повномасштабна війна, це 24 лютого, ви знаєте, я хотіла відразу піти в військову частину до нас, взяти відношення і йти служити. Мене на той час трошки зупинили батьки. Вони злякалися того невідомого. Ще тоді не було такої концепції, де ми маємо бути, що ми маємо робити, куди ми маємо йти. І я в той момент пожаліла трошки батьків.
Жінка розповідає, що зараз бере участь у бойовому злагодженні. На бойових позиціях буде надавати медичну допомогу пораненим бійцям.
Я до цього готова, я на це якби вчилася, я цим цікавилася.
У сафарі Тетяна зустріла чоловіка, з яким будує плани про спільне життя після війни. Анжеліка Нестерчук, Олексій Черко, Суспільне новини.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.